Три причини, чому ви відчуваєте тривогу і як їх усунути. Так, в цьому відео я розкрию три основні фактори, які спричиняють тривожність, і дам вам прості поради, як з ними боротися. І я, Katrina Mirs, тут про психологію та роботу мозку. Підписуйся. Отож, причина номер один. Ви перевантажені інформацією. Сучасний світ переповнений новинами, повідомленнями, рекламою, соціальними мережами. Все це вимагає від нас уваги, але ваш мозок не встигає обробляти таку кількість даних. Яке ж рішення? Відключайтеся від інформаційних джерел хоча б на деякий час, робіть собі детокс. Встановлюйте собі ліміти на перегляди новин, соціальних мереж, електронної пошти. Віддавайте перевагу якісній інформації, яка додає вам знань, натхнення та позитивних емоцій. Причина номер два. Ви не відпочиваєте достатньо. Сон, релаксація, хобі, проведення часу з друзями – все це допомагає вашому мозку відновлюватись після стресу, знижувати рівень кортизолу, гормону тривоги та підвищувати рівень серотоніну, гормону щастя. Отож, спіть не менше семи-восьми годин на добу, дотримуйтесь режиму сну. Практикуйте релаксаційні техніки, такі як медитація, йога, дихальні вправи. Займайтесь тим, що вам подобається. Спілкуйтеся з людьми, які вас підтримують, розуміють та надихають. Причина номер три. Ви не контролюєте свої думки. Ваші думки впливають на ваші почуття, а ваші почуття впливають на ваші дії. Якщо ви думаєте негативно, ви відчуваєте тривогу. Якщо ви відчуваєте тривогу, ви не можете ефективно діяти. Яке рішення? Стежте за своїми думками. Виявляйте та перевіряйте свої негативні переконання. Замінюйте їх на більш реалістичні та оптимістичні. Використовуйте афірмації, цитати, мантри, щоб підтримувати себе в позитивному настрої. Вірте в себе, в свої можливості та в своє майбутнє.